На цій сесії депутати вперше голосували поіменно по всіх питаннях. Резонанс викликало питання реформування медицини району.
Перший наказ був провести оптимізацію до сорока ліжок на десять тисяч населення, інший наказ до тридцяти п'яти ліжок.
Стосовно скорочення ліжкомісць в лікарнях, районна рада підготувала звернення до Кабінету міністрів.
Звертаємось до вас з проханням щодо справедливого вирішення питання приведення ліжкових фондів стаціонарів районних та міських лікарень Івано-Франківської області. Ми свідомі того, що реформа галузі охорони здоров'я є неминучою і необхідним процесом, однак воно повинно забезпечувати оптимальний баланс між економічною ефективністю та якістю і своєчасністю надання медичних послуг населенню.
Питання скорочення ліжкомісць викликало неабиякий емоційний сплеск в медичних працівників та окремих депутатів. Не менше занепокоєння вирувало із приводу реформування первинного та вторинного рівнів надання медичної допомоги. Під час виступу головного лікаря Долинської Ц Р Л посипалися запитання та претензії. Проте найцікавіше було попереду. Під час сесії депутат районної ради Віталій Штука вніс пропозицію включити до порядку денного питання про дострокове зняття головного лікаря Долинської центральної районної лікарні із займаної посади.
Визнати роботу Долинської лікарні незадовільною, а головного лікаря зняти з займаної посади.
Голова районної ради одразу поставив питання на голосування. Окремі депутати висловили протест стосовно законності такої процедури. Проте питання все ж включили до порядку денного. Депутати підтримали, проголосували та пішли на перерву. Звільнений з посади головного лікаря Ігор Романюк коментує усе так.
Прийняли рішення таке, яке фактично було мені вже наперед відоме. Відоме наперед за те, що моя була чітка позиція по тих всіх речах, і ця позиція, я неї буду дотримуватись. Я знав, що є підкулуарні е, ті всі речі, що є таке рішення. Є в мене, звичайно, і погрози е, на мій мобільний телефон, на смс-ка. А зараз, після цього всього, просто з тим багажем, який в мене є в голові, за ці роки, просто земля під ними буде горіти.
Лікарі Долинської дитячої поліклініки обурені тим, що відбувається.
Ми відстоїмо свої інтереси, інтереси наших батьків, колектив. Як так можна? Один депутат прийняв рішення.
Один депутат встав і сказав, що звільнити Романюка, і всі підтвердили.
Та то жах, то жах.
Де це таке видано? Тим більше немає в регламенті такого питання.
Працівники сфери медицини написали письмове звернення з проханням не допустити реорганізації медичного закладу.
Ми просимо залишити педіатричну службу без реформувань. Ми маємо адаптувати цю систему під сучасний розвиток системи охорони здоров'я, а не під уявлення одного чиновника.
Ми і надалі стежитимемо за розвитком подій навколо цього питання. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.